Дослідження з назвою «Індекс майбутнього» ми заснували насправді у 2023 році, було кілька місяців роботи і минулого року. Можна сказати, що це був такий перший крок, перша спроба відповісти на запитання, як живеться дітям в нашій країні, як російський напад і оборона вплинули на їхнє життя. Адже війна відбирає, на жаль, в дітей можливості. Окрім безпосередньої щоденної загрози, вона впливає, дуже сильно впливає на добробут, на рівень життя, на освіту, на сферу охорони здоров'я і навіть, прикро це визнавати, але на мрії і на рівень планів в тому числі. І плануємо глобальне дослідження проводити кожні 4 роки, а між ними будуть проміжні дослідження, і заради першого з них ми сьогодні з вами тут зібралися. Присвятили ми його професійним очікуванням підлітків та молоді в Україні, тому ким і як вони хочуть бути. Хочу, щоб ви звернули увагу на деякі важливі показники. Головний з них, на мій погляд, це те, що професійні мрії дітей виявилися дуже далекими від реального стану ринку праці. Можна сказати, що вони взагалі ізольовані від нього. Це паралельний світ. А в категорії кваліфікованих робітників найбільш потрібними є водії, слюсарі, комплектувальники та електрики. Чи побачимо ми всі ці професії, дуже важливі для відбудови країни, для економіки, в планах підлітків, а їх було опитано, повторюся, понад 5 тисяч, лише деякі, але більшість з переліченого там взагалі не буде. Популярні сфери серед дітей взагалі не збігаються з наявним попитом. І це великий виклик всьому нашому суспільству, насамперед, я впевнена, державі і бізнесам, бо потрібно відбудовувати країну і потрібні всі можливі фахівці. Щоб щось стало свідомим вибором, треба дати для цього можливість, показати шлях, проінформувати. Тому мій перший заклик до бізнесів – не чекати, доки діти прийдуть до вас, доки молодь сама дізнається про ваші потреби. Сама не дізнається. Тому потрібно йти на зустріч, запрошувати до себе, наприклад, на стажування. Приходьте з розмовами до шкіл, до навчальних закладів, влаштовуйте стажування, не бійтеся зараз витратити цей час для того, щоб потім діти вашу професію обрали. Тільки так і можна обрати. Мій посил до міністерств схожий.
В ваших повноваженнях, в ваших інтересах створити позиції кар'єрних консультантів, які б працювали в навчальних закладах, щоб стати містком між працедавцями та молоддю, щоб для початку познайомити їх. Прохання до навчальних закладів ініціювати все це зі свого боку. Дні або хоча б години профорієнтації в школах – це дуже важливо. Нарешті, шановні батьки, від нас з вами залежить, який вибір зроблять наші діти. Це ми знаємо напевне, бо за результатами опитування із дослідження нашого виходить, що більшість дітей, 74%, точно приходить з цими розмовами до своїх батьків. Давайте чути дітей і чути побажання сьогоднішнього життя. Якщо вони співпадатимуть, це буде дійсно кар'єрний меч. Тому я дуже хочу подякувати за сьогоднішню подію, за те, що ми це створили, нашим партнерам Київській школі економіки та ЮНІСЕФ Україна за те, що дійсно допомогли нам провести ці дослідження і зараз допомагаєте демонструвати його результати. І також дійсно я вдячна команді ВДНГ за те, що створюєте такий захід великий, потужний, масовий, в таких масштабах. І дуже хочеться, щоб подібні події були також в інших містах України. І у нашої країни попереду відбудова. Це означає швидке зростання і для країни, і для людей. І мені дуже хочеться, щоб ви знайшли себе в Україні і щоб це приносило вам і задоволення, і реалізацію. Дуже дякую всім.